Всім добрий ранок. З вами Рибацька компанія. Сьогодні ми знову в Млинові. Взагалі-то думали не знімати, але трофей на receptor клюнув нам сьогодні пан Вусатий. Невеличкий, але добрий. Дав ще на таких гарних відчуттів. О, він дивиться, як ще сів. Геть слабенько. Ось такий от маленький сомік. <laughs> Так, соміка поки що положимо в відеречко сопливого. Зараз покажу приманочку, на яку він клюнув. Він нам сьогодні на таку класну приманочку від Джакала, як Раклін, п'ятерочка. Має він, по-моєму, 7 см. Ой, 7 грам ваги. Точно не пам'ятаю, треба буде вдома глянути, уточню в коментарях. Дуже маленька приманочка, але дуже-дуже шумова. При такому тумані можеш звернути увагу. Та, в принципі, напевно, на камеру видно. При такому тумані він з сильнішою покльовочкою влупив. Думав, щучка дуже файна. Але оказався приємний сомік. Будемо ловити далі, буде видно, що з того вийде.
Всім привіт! Ось нарешті впіймав більш-менш нормального окунька. Бушує. На новий для себе силікон від торгової марки Fanatik.
Як приманка називається?
Якщо не помиляюсь, то лярва. Або ларва. Ну, так не скажу.
Пристойний окуньок.
Ну, такий окушок нормальний. Приманка себе добре зарекомендувала, взагалі чітко.
Покажи приманочку.
Зараз. Ось. Треба поправити. Опаньки. Чик. Чик. Така от якась стрикоза. Але працює.